Мені здається, що ми на півкрочку попереду в інноваційних рішеннях на війні. Але наш ворог просто мавпує, а з огляду на те, що вони мають більше ресурсу, і в них централізована система, ну, як це було з fpv, наприклад. Ну, ми перші почали це застосовувати, але зараз по кількості вироблених fpv, наскільки я пам'ятаю, ну, як мінімум паритет, а може навіть у них і більше. Я тут боюсь десь помилитись в цифрах, але логіка зрозуміла. Ми придумуємо, а вони дуже швидко беруть наш досвід і намагаються нас догнати. Тому мені здається, що це вікно можливостей, коли ми придумали, і вони ще не встигли змавпувати це, ми маємо його використовувати максимально ефективно. Тобто ми маємо придумати максимально швидко, масштабувати і тоді придумувати щось нове. От я намагаюсь рухатись по такій філософії.